Привіт, з вами Максимус Про, і сьогодні ми будемо грати на сервері Sky Wars. Е, ігра вже почалася, трошки підлагало, і треба ще два, дві людини. Ну що ж, це сервер, де є різні міні-ігри. Зараз я буду на Skywars грати. Тут мені найбільше подобається це Skywars і T N T Run. По T N T Run теж буде одне відео. А зараз пауза. Я вернусь, коли вже почнеться ігра. Ось ігра почалася. Деколи підлагує на цьому сервері. сервері. Ну нічого. Беремо. Бро, е, броню взяли. Сніжки. Треба десь так камня. Ну все. М'яса нам багато не треба, думаю. Так, лаву. Навіть не знаю, чи брати лаву. Давайте візьмемо. На всякий випадок. І що ж, у нас є добра досить броня така. Читер! Дивіться, перший раз зайшов на Skywars і тут вже читер. Ой, вибачте, зараз пауза, до мене дзвонять. Ну ось я вернувся, цей читак мене вбив. І починається нова ігра. Компас візьмем. І це мені зразу не був в мене. Не знаю, може ще потрібен буде. Так, треба ще кірку взяти. Нас повезло, що вже залізний меч є. Одягнулися. Дві скрині тут є. Беремо шапочку і це. Так, мені не вистачає. Ух ти! Який в мене одяг. Я взагалі весь крутий. Ем, я хіба не брав? Ні, я брав і не використав. Берем. У мене броня дуже крута. Ну як крута, сильна. Ем, що це таке? Чувак строїться. І щоб я в нього не попав, робить стіну. Хоча б це мені в нього попасти. Якби був лук, я би стрілами попав. Давайте на нього будемо чекати. Хоча, нащо на нього, якщо можна оцього? А? Ні. Хоча почекаємо на нього. Хочу когось вбити.
Все, вбила, скинула точніше. Чувака рухати не буду, сундучок відкрию. І лук. Угу. Лук це круто. Давненько я в Майнкрафті з луком не стріляв. Дівчинку аж не хочеться прямо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, дівчата жорстокі. Де вона є? Я її скину. Круто. Стріляємо. Тут завжди на сервері стріли погано літають. Вибачте, якщо буде мене погано чути. Зараз буду говорити краще. До речі, в мене п'ять користувачів на каналі, і я сьогодні зроблю конкурс. Конкурс буде десь в п'ятій годині. Так що е, подивіться відео, я там буду, е, буде три призових місця. Чувака зараз б'ємо, попробуємо. Принаймні. Ні, не вб'ємо ми його, не вб'ємо, не вб'ємо. Треба ховатися нам. Чела можемо поки вбити. Льо. А ні, мене наздогнали. Ну ось. Не виграли мене. Я пробував. Я вже вернусь до вас, коли почнеться нова ігра. Ну ось, я вернувся вже на новій ігрі. Беремо сундучків. Штани, ну, броню собі взяла. Їсти, думаю, тут не треба. Головне, щоб блоки були. Так, взяла блоки. Вибачте, це в мене телефон. Молодець. Так, стріли візьмемо і залізний меч. Це так круто. Вже є якась броня, меч. Досить добре це. М. Тут буде будувати, думаю, до центру чувак. Там нема. Там є. Угу. Будуємося, будуємося. Ой, я лаханувся. Ой, я нубас. Боже, вибачте за це. Я вернусь, коли вже буде новий раунд. Ну ось, я вернувся. Треба чекати шість людей, ну думаю, це швидко набереться, а поки попробуємо попроходити паркурчик. Упс. Впали. Тут багато людей проходять паркурчик.
М, Просто сервер трохи лагає, бо на ньому дуже багато людей. О, вже навіть не встиг нічого зробити, коли вже почалась ігра. Як вже почалась ігра. Гра почалася. Так, беремо лаву, сніжки. Так. Де другий? Лук беремо, добре, що стріли в нас є. Що ж, шапочку теж беремо. Ну і все. У нас є броня. Досить добре, багато защити, захисту дає. одинадцять людей залишилося. І я і ще десять. Ой, йому повезло. Бо лук взагалі не відкидує. Ну от ви бачили, знову читер. Ну що ж, на цьому я, напевно, буду закінчувати. Один раз я майже виграв, два рази мене читер бив, і один я раз просто впав. Ну, думаю, це відео було таке собі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!